В цьому році в Запорізькій обласній клінічній лікарні вперше в новому році було виконано мультиорганне вилучення та трансплантацію органів. Було пересаджено серце та дві нирки. Нирки були розподілені реципієнтам відділення трансплантації Запорізької обласної лікарні, а серце було розподілено для реципієнта Інституту серця. І завдяки налагодженій співпраці між Інститутом серця та Запорізькою обласною лікарнею, між командами трансплантологів, команда з Інституту серця разом зі своїм реципієнтом прибула до Запорізької лікарні, де з нашими фахівцями була виконана успішна трансплантація серця реципієнту з Києва. На сьогоднішній день всі реципієнти почуваються задовільно, реципієнти з нирками почуваються добре, і планується перевід у відділення з відділення інтенсивної терапії. А щодо реципієнта з трансплантацією серця, він на реанімобілі був доставлений назад в Київ. Наразі йде процес відновлення і почувається він теж задовільно.
Ми дуже вдячні тому, що разом з командою Бориса Тодурова, в тому числі з ним самим, сумісно співпрацювали, забрали серце та пересадили його чоловіку 9 січня цього року. І операція пройшла успішно. Це ще одна краплинка у нашому шляху до самостійних втручань з приводу цієї складної патології, а саме пересадки серця. Дякую команді Бориса Тодурова.
Запорізька обласна клінічна лікарня продовжує активно розвивати основні напрямки трансплантації. Це трансплантація серця, трансплантація печінки та трансплантація нирок у тісній співпраці з провідними командами України.
Добрий день, сьогодні 13 січня, ми в Інституті серця. З нами пацієнт, якого ми оперували в Запорізькій обласній лікарні. Ми зробили разом з нашими колегами трансплантацію серця. Це перша в нашому інституті в цьому році трансплантація. Ми дуже вдячні нашим колегам з Запоріжжя, які в скрутних умовах під час блекауту організували цю трансплантацію, і ми свого реципієнта везли через майже всю країну для того, щоб врятувати саме в цій лікарні. Це вже третя трансплантація в Запорізькій обласній лікарні, яку ми робимо з нашими колегами разом. Першу ми навіть робили декілька років тому з професором Ніконенко Олександром Семеновичем. Сьогодні ми працюємо з нашими колегами, кардіохірургами, анестезіологами і дуже вдячні, звичайно, адміністрації цього закладу за підтримку і за таку плідну співпрацю.
Хочу запевнити наших пацієнтів, що попри блекаути, холод, темряву, ми продовжуємо рятувати навіть таких складних пацієнтів, об'єднуючи зусилля всіх колег, медиків, лікарів, медсестер з усієї України для того, щоб рятувати ваше життя. Будьте впевнені, що ми будемо продовжувати навіть в більш скрутних умовах робити свою роботу. Дякую всім.